Аніо! І сьогодні в мене не зовсім типовий відос, бо говорити я буду не про аніме, а про хентай. Так, ану прибрали серветки, жартую, про хентай іншим разом, а зараз про манхву. Дуже епічну та веселу під назвою «Найкращий у світі інженер», яка, власне, мене під час читання порвала на маленьких анідзук. Тому сподіваюсь, вас теж розірве. Отже, погнали! Почнеться все як реклама до якоїсь комп'ютерної стратежки. Стоять два чувака на пагорбі і приміряються, де побудувати нові будівлі,
New construction options. Construction complete.
щоб заробити 100 тисяч лямів бабла. На що їм стільки? Та вони просто хочуть скупити абсолютно всі товари на Nyaa.ua. Вони ж не знають, що наразі там проходить дуже файна акція. Для участі у ній необхідно бути підписаним на сторінку Nyaa.ua в інстаграмі або на каналі в телеграмі, написати коментар зі словом «ня» під товаром, який би ви хотіли отримати як приз, та вподобати три публікації. Брати участь можна тільки в інсті або також і в телезі, тоді шанси подвоюються. Ба більше, кожна покупка протягом акції додає окремий шанс на виграш. Акція триває з 1 квітня по 10 травня, а розіграш відбудеться в прямому етері 15 травня на сторінці в інстаграмі Nyaa.ua. Деталі в описі під відео, а ми повертаємося до наших будівельників. Головного героя звуть Кім Сухо, і одного чудового дня він прийшов до тями у фентезійному світі. Гей, не вимикайте, це черговий ісекай, так, але він дуже відрізняється від усіх цих мистецтв підіймання рівня онлайн. Чесно, чесно.
Окей.
Так ось, Кім Сухо приходить до тями і отримує системне повідомлення, в якому невідомий Абсолют каже, що той попав у лицарський роман, який нещодавно якраз читав. І, звичайно, попав наш Кім не простим селянином, а пальцатим бароном Ллойдом, якому прислужує убермечник Хав'єр. Здавалося б, що може піти не так. Але ж Кім читав книжку, в яку потрапив, і знає, що далі його, тобто Ллойда, батьки поведуться на розвод на гроші від нігерійського принца зі спадком і сикайнуться, а сам Ллойд отруїться простроченим чернігівським. Та не для того мама квіточку ростила, щоб вона у дешевому фентезі закінчилася. Наступного дня Кім йде до міста, вибачається за бійку, яку напередодні Ллойд влаштував у шинку, і помічає не дуже дружнє ставлення місцевих. Хав'єр, який йде за ним, каже, що репутація у героя, м'яко кажучи, так собі, та й скіли теж так собі. Зате, судячи зі стану шинка, тусити він явно вміє. Далі Кім вибачається перед шинкарем і починає думати, що ж робити далі, і придумує її батарею. Ось тут і виявляється, що наш герой – гігаінженер, який у своєму світі самотужки побудував дачу генералу, звів китайську стіну та викопав Чорне море. В цей момент активізується повідомлення від Абсолюта, де описується те, як різні персонажі відносяться до Ллойда. За допомогою цих знань герой отримує перший контракт і засновує перший фентезійний ОСББ.
Цікаво, а він потім буде поштовими голубами повідомлення про відключення гарячої води чи світло розсилати. Хав'єр в цей час починає щось підозрювати. Ото в чувака білочка нетипова. А Ллойд бере лопату і щось будує. Бо ж всі знають, що за допомогою однієї лопати можна побудувати що завгодно. А ще герой вигадує фірмову посмішку, за допомогою якої збирається все продавати. Потім до великого будівництва залучається Хав'єр, і разом вони будують будинок з теплою підлогою. За це Ллойд отримує прокачку, а далі вже починає впарювати гайтек будинки направо і наліво. Мешканці радіють, але ми ж знаємо, що це все до перших платіжок за опалення.
І сьогодні я розповім про наші реальні витрати по опаленню.
Після цього стрімкого старта Ллойда викликає на розмову батя і каже, щоб не вздумав намахувати селян. Інакше.
No, no, no!
Далі до баті приходять кредитори, а до ГГ нові скіли. На жаль, скастувати трактор він поки що не може, але тепер бачить модну сіточку для будування. А і ще може бикувати на кредиторів, що й робить. Бо він тепер небезпечний
Don't provoke me to anger.
і має респект від баті. За отриману експу Ллойд вивчає магію призивання.
Erect.
Але замість когось корисного прикликає когось покемона-хом'яка. Покемона треба годувати червоним або синім насінням, і тоді він може копати, а може не копати. Дуже корисно. А знаєте, що ще корисно? Наняти заробітчан, щоб теж копали. Щоправда, за це можна спровокувати місцевого лицаря на бійку. Тепер, щоб перемогти, герою треба брати уроки фехтування у Хав'єра. За це Ллойд обіцяє приспати мечника і робить це за допомогою лекцій сопромату. Як я тебе розумію, друже. Цей розділ закінчується маленьким флешбеком, у якому нам розповідають, що герой цілими днями впахував, щоб заробити на їжу та оплату комуналки. Що ж, друже, я тебе дуже розумію. Взагалі мені подобається, як нам тут одразу розкривають деталі попереднього життя героя і як це впливає на нього у новому світі, а не як це буває у багатьох ісекаях, де про реальний світ майже не згадується. Далі нам показують, що насправді батьки Ллойда не повинні були ісекайнутися самі, насправді їх задумав ісекайнути той самий лицар, який викликав героя на дуель. До речі, про дуель. На двобій Ллойд виходить з лопатою.
And let's talk a little bit about the shovel as a weapon.
Лицар спочатку отримує лящів, потім використовує банкай, але лопата – це імба. А ще Ллойд вміє викачувати ману. Ні, це не нова ачівка від Абсолюта, а просто він розвів Хав'єра на його секретний курс, який, до речі, сам Ллойд і допоміг доробити. Після дуелі виявляється, що переможений лицар був тим ще.
Bastard. Bastard.
А допоміг це виявити чарівний хом'як. Той самий хом'як вирішив проблему з лицарем, бо немає лицаря, немає проблеми. Далі Ллойд вирушає будувати дороги.
Велике будівництво. Програма.
Кім Су Хо. Хав'єр знову щось підозрює, але герой красиво з'їжджає з теми, а потім їде збивати борги з дуже нервового чувака, у якого є дуже пафосний охоронець. Охоронець б'ється з Хав'єром, а той завдяки новій техніці серцемани перемагає.
Після чого Ллойд мило розмовляє з нервовим чуваком і каже, що може навіть пробачити йому борг, якщо він погодиться на посаду джуна у його компанії з неоплачуваним стажуванням і випробувальним строком, і без вихідних. Ну, ви знаєте, як це працює. В наступних главах манхви Ллойд працює HR-ом, розпочинає видобуток вугілля для своєї системи опалення та ділиться з Хав'єром планами щодо підвищення тарифів. На жаль, плани щодо шахт псують гігантські мурахи. Чарівний хом'як захворів від того, що його забагато тапали, тому Ллойд прикликає нового покемона
Pikachu, I choose.
няшну змію, яка вміє їсти землю та робити залізні рейки. Завдяки цим вмінням герої швидко будують шахту, аж раптом на них нападають мурахи разом зі своєю королевою. Тут на допомогу приходять інженерні знання Ллойда та вірна лопата, і він підриває мурах вибухом метану. Вибух завалює героїв у шахті, але Ллойд піднімає купу рівнів, прокачує нові скіли та отримує здатність дуже швидко копати. Після випадку у шахті Ллойд валяється кілька днів без тями, а коли прокидається, то отримує системне повідомлення.
Скотт здобув силу самоповаги.
Далі герої повертаються до шахти і знаходять там найшрексуальнішого орка усіх часів у дуже цікавому становищі. А ви кого очікували тут побачити? Класичну тянку у халепі? Ллойд красиво розводить орка, якого, до речі, звуть Хорош, на допомогу у великому будівництві. Персонажі йдуть до поселення орків, і ми бачимо, що всі зеленошкірі у цій манхві дуже цікаво виглядають.
Ooh, mommy like.
Спочатку вождь орків відмовляє, але наш інженер пропонує йому холодильник.
Великий девайс за маленький прайс.
Хав'єр своїм мечем довбає скелю, як заповів Франко. Герої видобувають граніт і починають будувати для орків холодильник. Процес ускладнюється тим, що робочих викрадає чорний маг, і Ллойд з Хав'єром вирушають на їхні пошуки. Врешті вони знаходять мага, роздають йому лящів і забирають купу чарівного лута. До речі, маг виявляється не злодієм, а просто людиною, яка хоче повернути з мертвих свою родину.
Так, дуже сумно.
А ні, таки злодієм, тому швиденько втрачає голову. Після цього Ллойд проявляє трохи людяності до своїх підлеглих. І тут я хочу трішечки подушнити. Мені здається, що на цьому моменті автори манхви показують нам моральну еволюцію персонажа. Бо, хоча він і досі каже собі, що його цікавить лише прибуток, насправді він стає все більш людяним. І це досить цікавий контраст з соло-левелінгом, де ГГ навпаки все більше втрачає людяність. До речі, відео на каналі. Отож, Ллойд закінчує будування холодильника, але виникає проблема з льодом, яку наш герой успішно вирішує за допомогою мани. Орки отримують модний погреб з охолодженням, а Ллойд – купу сильних і дуже гарячих зелених робітників.
В процесі ревізії речей чорного мага Ллойд знаходить одне цікаве заклинання, після чого радіє і біжить до того самого злидаря, якого поставив на лічильник. Герой каже, що тепер злодюжка може не перейматися з приводу того, що не зможе 500 років відпрацьовувати борг, адже заклинання дозволяє підіймати мертвих. <laughs> А друг орк дозволяє позбутися надокучливих кредиторів. До речі, про орків. Несподівано виявляється, що вони не тільки здатні працювати як навіжені, але жируть як не в себе. І щоб їх прогодувати, доведеться підіймати податки. А щоб люди були в змозі їх платити, треба давати їм більше роботи.
Fucking genius!
Далі Ллойд цілих 3 тижні тупить, лається системою та врешті отримує новий скіл 3D-моделювання. Вітаємо, ти архітектор Гаррі. Тобто Кім. А я вас вітаю з тим, що ви додивилися до цього моменту. Не знаю, як вам, а мені манхва дуже зайшла. І мені дуже цікаво, що ж там буде далі. Як буде розвиватися броманс Ллойда та Хав'єра, які ще раси існують у цьому світі, що за абсолют і чому він такий троль, та чи зможе Ллойд в кінці отримати своє безтурботне та багате життя, про яке він так мріє. Якщо цей ролик набере, скажімо, 3000 лайків, то я зроблю продовження. А поки що висновки. І я дуже раджу інженера всім, хто втомився від типових нудних ісекаїв з оверпаверним ГГ-школярем, одноманітним сюжетом та нескінченним гаремом тянок. Манхва круто розриває шаблони, генерує купу вдалих жартів у кожній главі, а ще показує інтересний сюжет. Тут і броманс Хав'єра з Ллойдом, що рідко побачиш у типових аніме, і загадковий абсолют з гарним почуттям гумору, і покемони якісь. Коротше, є з чого порофлити, є над чим подумати, та й намальовано непогано. Чого варті мемні вирази обличчя Ллойда, які щоразу стають дедалі екстремальнішими. А вам як оце все? Пишіть у коментарях, пропонуйте інші манхви на огляд, і побачимось у наступному відео.